В перемовинах, з огляду на тих проблем, які є в економіці, в першу чергу зацікавлена країна агресії, яку ми називаємо Московією. З чим це пов'язано? Це пов'язано, по суті, з тим, що після подій, особливо коли наші активно провели Харківську операцію Херсон, розпочалася друга фаза війни. І ця війна, можна її охарактеризувати як війна ресурсів або ресурсна війна. І Росія за цей період кардинально змінила свій підхід, і вона почала всі свої ресурси, і людські, і фінансові. У них досить багато було коштів на фонді національного так званого достатку, як такого. Вони почали спрямовувати на розкрутку військової машини. Вони розконсервовували заводи, вони збільшили фінансування, вони збільшили видатки, наприклад, бюджету на оборону в 6 разів. Але це все відбувалося через призму поступового нарощування емісії грошової маси або випуску грошової маси і, відповідно, зростання дефіциту свого бюджету.